Ну, друзі, із села Татарів ми сьогодні подорожуємо полонинами. Піднялися ми на полонину Ліснови, з якої плавно перейшли на полонину Ягідна, друзі, на якій знаходиться оця неймовірно красива дерев'яна високогірна гойдалка. Так? На цій полонині, друзі, вон знаходиться колиба У Жолобецького, де можна замовити собі каву, чай. Бачимо, є літня тераса, з якої відкривається, друзі, неймовірно красива панорама Горган. Бачимо, друзі, от внизу Гребля 1217, Хом'як 1542, Синяк 1665 метрів. Друзі, неймовірно красиво бачимо. Явірник. Панорама неймовірна, друзі. Пам'ятаєте, хто слідкує за мною, на цій полонині весною я показував, як цвітуть крокуси. Ця полонина була вся всіяна крокусами. Зараз бачимо, крокусів вже нема, але зато вже неймовірно багато подорожуючих дітей. На цю полонину також виїжджають, катають і на джипах, і на квадроциклах. Ми подорожуємо тільки, ми за активний відпочинок, ми подорожуємо тільки пішком, своїми ногами. Так що, друзі, хто має можливість, приїжджайте, подорожуйте. Сьогодні в нас колектив із Полтавщини, у нас дуже багато дітей, з якими ми подорожуємо. Бачимо, хтось релаксує на маленькій гойдалці, хтось на великій. Так що рекомендую полонину Ягідну і колибу Жолобецького. Так що всім миру, добра, ставимо вподобаєчки. Слава Україні!